Протидія карантинним рослинам в районах Запоріжжя повним ходом триває покіс бур'янів. Цього разу зеленбудівці працювали, зокрема, на вулиці Донцова, що у Вознесенівському районі. Здійснювали покіс трави, ліквідовували бур'яни мотокосами. Кажуть, на цій ділянці були різні трави, наприклад, лобода, пирій та щириця. Також траплялася й амброзія, її цвіт вкрай небезпечний для людей, які страждають на алергію. Початок цього періоду саме припадає на кінець липня, початок серпня, тож комунальники взялися косити.
Частина тут є, звісно, карантинної амброзії, яка дошкуляє нашим містянам. Також, ну, висота десь майже до землі намагаємось, але висота залишається трави десь сантиметрів, ну, п'ять, чотири-п'ять сантиметрів. Ну, дуже намагаємося косити якнайможе нижче, щоб воно не дошкуляло нашим громадянам.
Комунальники розповідають, з початку сезону на цій ділянці видаляють траву механічним методом вже втретє. Наступний покіс тут може бути через два, а можливо через чотири тижні. Все залежатиме від погодних умов. Скошене вивезуть на сміттєзвалище. Загалом покіс бур'янів триватиме до жовтня. Щоправда, проблем завдає сміття, яке несвідомі громадяни залишають в місцях, не призначених для цього, зокрема й у газонах, в тому числі й скляні пляшки. Це може не лише вивести з ладу мотокоси, а й травмувати працівників.
Наші громадяни дуже люблять вибрасувати сміття на зелені зони, вигулювати на цих газонах своїх тваринок улюблених. Ну, це дуже заважає нашим робітникам е, працювати. Перед початком покосу ми всі свої вулиці вигрібаємо, очищаємо газони від всякого сміття, каміння, бумаги, ну, всього, що є, ми, гілля, ми вигрібаємо, готуємо газон під покіс.